У сучасному суспільстві інформаційні технології вже міцно закоренилися в житті майже кожної людини. Наразі більшість людей не може уявити свого життя без електронних гаджетів. Саме тому для зручності платників податків та оперативного отримання необхідних послуг Державна податкова служба розробила мобільний застосунок «Моя податкова».
Оскільки Україна наша є лідером в галузі діджиталізації там і державних всяких послуг і всього такого, скажімо, що Д П С, наша Державна податкова служба, теж взяла участь в цьому процесі діджиталізації і розробила додаток такий гарний, який називається «Моя податкова», яким можемо користуватися з нашого смартфону і з інших гаджетів, які можуть бути наявні зараз майже в кожній людини.
«Моя податкова» – це простий і зручний інструмент, який дозволяє сплачувати податки з використанням платіжних систем, не виходячи з дому, а також отримати електронні сервіси податкової служби.
Є там чотири розряди послуг. Це є реєстри, послуги, мої повідомлення і мої дані. І кожен з цих, скажімо так, пунктів він дає можливість скористатися певним набором інструментів для комфортного, скажімо так, сплати податків і взагалі орієнтування в податковому просторі, що відбувається навколо тебе.
Головною перевагою нового застосунку є економія часу, відзначає виконуючий обов'язки начальника головного управління Державної податкової служби у Миколаївській області. Відтепер клієнтам не обов'язково приходити до податкової служби та чекати у черзі. Більшість послуг можна отримати онлайн.
Сам функціонал цього додатка, він розширюється, з кожним разом додаються нові опції. І я думаю, що в майбутньому взагалі, можливо, відпаде потреба самому платнику податків фізично приходити і мати якийсь контакт. В той же час забереться корупційна складова, скажімо так, того, що не буде контакту з, з людським, з людьми, які працюють в податковій. Вони будуть просто виконувати роль адміністратора, скажімо, і інші функції буде виконувати е, процесор і комп'ютер.
Частина його сервісів доступні без ідентифікації особи. Серед них перевірка чека та пошук акцизної марки. Застосунок «Моя податкова» є безкоштовним та вже налічує сорок три тисячі користувачів. Роман Корнєв каже, кожен отримувач послуг для нас важливий, а тому ми намагаємось покращувати нашу роботу щодня.
Також хочеться подякувати нашим добросовісним платникам податків, які перебувають в нашому регіоні, і в даний важкий час кожен несе, кожен виконує функцію, скажімо, таку, яку, яка необхідна для нашої держави і для підтримки обороноздатності, для підтримки взагалі функціонування держави. Хочеться вам всім подякувати і, користуючись цією ж нагодою, хочеться привітати вас з наступаючим Новим роком, з різдвяними святами і побажати нам всім в цьому наступному році, ну, в першу чергу, як, як, як найактуальніше і найшвидшого миру і перемоги нашої.
Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».